Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні, як по середах, зазвичай, дивимося наші внутрішні справи. Більше Банкову дивимося, як готуємося, чим займаємося, чи готуємося дійсно відбивати ворога. Вірніше, тут уже і не готуватися, чи дійсно щось робиться для того, щоб відбивати ворога. І так, перша у нас вже карта випала імператор. Зараз будемо дивитися. В принципі, імператор це, ну, імператор, це і гетьман може бути. Я, вибачте, але я нашого президента не бачу як імператором. Може, він би хотів, ой, оце наш президент. Ось. А це військовий. Зазвичай імператор – це така людина військова, структурна людина, чітка людина, що не можна про нашого президента. Ну, артист є артист. Що ще сказати? Ну, тут, ну, нічого не скажеш. Давайте тоді подивимося, якщо випадала ця карта, подивимося, що тут у нас робиться у справах військових. Ви знаєте, тут, скоріше за все, щось заважає військовим, наскільки я бачу. Да, їм кладуть палки в колеса, їм, я би навіть сказала, перекрили дихання. Щось не додають. Недобре, знаєте, щось недобре. Тут, знаєте, і немає конкретики. Ось як я скажу. Нема чим боротися, нема як боротися, щось не вистачає. І мені чомусь таке враження, на жаль, трошечки, ну, навіть дух військових, мене так здається, тут щось їм перебило, якийсь диявол. Тобто, зараз ми подивимося, звідки це йде. Але все рівно готові, готові. Зараз я подивлюсь, що це. Якийсь наказ прийшов. Отвлікаловка якась. Щось зверху давить на них. Угу. Знаєте, в мене таке враження, ніби забирають у них перспективу якусь. А тут ніби, знаєте, немає... Ні, так не скажу, скажу так, інакше. Тут таке враження, що от ходять по колу. Ось чомусь у мене, куди би не рипнулися, натикаються на те саме, на якісь проблеми наші військові. Постійно їм щось не вистачає. Це я, знаєте, в тому плані, що влада не держава. Держава не забезпечує.
А волонтери теж не можуть дати. Не можуть дати волонтери належної. А верхівка наша не забезпечує. І от ходять ніби по колу, ви знаєте? Таке враження, ходять по колу і тратять свою енергію. Ну, я, наприклад, що я чула, що без дронів, без цих мавіків посилаєш роту на якесь завдання, і ти знаєш, що дуже багато з них загине. Ось. А взяти мавіки, у нас вони не випускаються. Волонтери мусять купувати по завищених цінах. Влада про це не думає. Якось так. Ну, давайте тоді тепер конкретно розберемо Банкову. Що робить Банкова, чим займається, що робить для армії, а може навпаки, проти армії. І так, дивимося Банкову. Ну от, бачите, президент випадав у нас спочатку як, і от диявол коло нього. Ну, ми вже знаємо, і це ускладнює. Я не відбілюю президента ні в якому разі. Він назначив, він це зробив, він окружив себе отакими людьми. Ось. І ми вже говорили на цю тему не один раз, тому я не буду це зараз повторювати. Ми тільки дивимося, чим займається Банкова. У них ідуть всі плани на поребрик, тобто тут чітка лінія іде на Кремль, на Москву. Чітка. Чіткі вказівки йдуть звідти. Вони, ви знаєте, не дихають самостійно без вказівок звідти. Ну і не дивно. Вони настільки там пов'язані, диявол, і тут, от, розумієте, чекають рахунку. Поїли, і їм рахунок виписують за це. Ну, тут іде все, я би так сказала, не за Україну. Ні. На жаль. Дивіться, мені йде така інформація. Три країни мають домовленість. Це, скоріше за все, вони по традиції називалися братні республіки. Це Білорусь, це Україна, Білорусь і Росія. Ось звідти іде все. Вони всі три, тобто всі три президенти, вони йдуть по домовленостях.
Як мені вже це надоїло. От який розклад не робиш, все воно отак. Ну, ми під кінець, ви знаєте, ми дивимося маленького принца, і він нам трошечки дає якийсь позитив. Бо, ну, тут чітко йде. Чітко накази, чітко розвал країни, чіткі прив'язки, зав'язки, вербовки. Що ще сказати? Тут конкретно, от я вам назвала. Знаєте, як ці ключові слова. Я вам назвала ключові слова. А тут уже розумна людина дуже мало щоб здогадатися. І, до речі, хто каже, що Ірина перевзулась, Ірина не перевзулась. Ірина розібралася у справі і зрозуміла, що не туди йдемо. От не туди йдемо. Мали би йти на захід, а з заходом тут навпаки сварки. І це не добре, щоб ви розуміли. Тому що західні партнери, якщо не будуть нам постачати, нам кришка. Нам кришка. Повірте мені. Давайте я вже заодно і подивлюся, що Банкова з західними партнерами нашими мудрує. Або не мудрує. Ну, ви знаєте, трохи вони їм танцюють щось своє. Не хочуть. Тут я не бачу співпраці з Заходом. Не бачу я тут співпраці. Тут іде своє. Ось ця карта завжди говорить про свої індивідуальні сад мрії, але свій. Розумієте, це своя матеріальна сторона. Недарма кажуть, що своя сорочка ближче до тіла. Потім неправильні поради, і вони трохи крутять нашими партнерами. Влада крутить нашими партнерами і відбивається від них. Що би там не робилося. От бачите, обманює. А тут конкретно сказала. Могла це і не читати, зразу сказати, обманює. Обманює. В обхід нашим партнерам західним робляться якісь десь за спиною їхньою робляться якісь домовленості. Ну, це тут і показало. Тут конкретно йде все. Конкретно. Конкретно. Ідемо до принца, бо Бо так, я вам вірю, можна інфаркт отримати, вірніше. Ідемо до маленького принца. А він завжди дасть якусь пораду. Ну, я і конкретно питаю. Конкретно питаю, що у нас тут? От, військові. Оце єдина наша надія. І дивіться, і от сонце у нас. Єдина надія на наших військових. Ну, отак от він, Таро каже. На наше ЗСУ, наше рідне ЗСУ. Втомлені, але все рівно тримаються позиції. Боротьба продовжується. От боротьба, бачите, тяжко. Дивіться, як їм тяжко. Десятка жезлів – це дуже важка карта. Але вони знають, що вони мають. Що інакше, якщо здадуться, наша Україна паде. Паде Україна, якщо здадуться наші військові. Тому встають, мріють, борються і надалі. Ось так. З останніх сил, ось карти й показують. Ви знаєте, віра, надія тільки на наших військових. Ось вам і розклад. Мої любі, мої дорогенькі. Тому я кажу, тільки військовим допомагаємо. Ніякі ось ці марафони, поменше донатьте на якісь великі зборища, тільки тим волонтерам, кого ви знаєте, хто цим конкретно займається. Ви їм вірите, ви їм довіряєте. Відчувайте свою інтуїцію, мої дорогі. Тому що оці всі збори, не знаю, Гордони, Притули, оце це все, ну, ми дивились, ми це розглядали. Це все не те. Кому довіряєте, туди і донатьте. Ось так. Допомагаємо, чим можемо. Щасти вам, мої любі, мирної ночі, тільки наші військові. Все буде добре, мої любі. От вони нас і приведуть до перемоги. Тому їх треба підтримувати як тільки можна. Морально, матеріально, фізично, хто як може. Повірте, це номер один. Тому що ми наразі з владою боротися не можемо, на жаль. Ось так. Не на часі. Але це дійсно зараз би на руку дуже цим поребрикам. І лаптєвим, і унітазникам. Щасти вам, мої любі, разом до перемоги, і ми переможемо обов'язково. Наші військові не здадуть Україну, повірте мені, вони витримають. Я розумію, втрати колосальні. До речі, дуже-дуже замовчуються. Так що бережіть себе, мої любі, і віримо в перемогу. Щасти, мирної ночі.